Е, Добрий день, дорогі брати і сестри. Вітаю вас. Дякуємо Господу, що Він зібрав нас сьогодні тут. Перед початком прошу вимкнути ваші телефони, щоб вони не відволікали вас і сидячих поруч. Слава Ісусу Христу! Вітаю наші онлайн-глядачі, наші друзі, гості. Е, розпочну наше зібрання з сумної історії, е, яка трапилась рік назад. Померла мати моїх двох дітей, е, Оля. І знаєте, е, шкода, шкода і сумно. Померла жінка, померла наша сестра, е, яка, е, знаєте, можна сказати, її забрала хвороба. Але, знаєте, її не забрала хвороба, вона померла через хворобу, а забрав її наш Господь. І дякую, дякувати Господу, знаєте, що в свій час Він прийшов до мене і, знаєте, я коли вивчав Писання, спасешся ти і спасешся твій дім, спасеться твій дім. І я почав молитись за неї, почав молитися за неї, за її спасіння, що вона прийшла до Господа. І Господь почув цю молитву, знаєте, і підібрав правильні слова донести їй в певний час. Да, ці слова були в той час, коли вона вже хворіла. В мій час прийшов до мене Господь, коли я був в колонії. До когось він прийшов, хто був залежний від наркотичних чи алкогольного залежності. Хтось в якихось був, знаєте, в тяжких обставинах, до неї він прийшов, коли вона хворіла. Я підібрав ці слова, підключився наш брат з нашої сестринської церкви в Рівному і почав проповідувати їй, знаєте, і ці слова не були тщетними. Я буду трошечки включати російську мову, щоб так легше вам було донести це, свою думку. І ці слова не були тщетними, і вона почула, знаєте. І її не забрала її хвороба, а забрав її наш Господь. Вона почула це слово, вклала в своє серце, і, е, знаєте, вона зараз Господом. І дуже багато, і дуже багато ми можемо робити для людей і доносити ці слова, говорити. Е, але є, на жаль, така статистика, що багато хто не приймає це. І знаєте, як кажуть, ці слова не є тщетними, але якщо ти не приймаєш слово проповіді, слово настанови, чи ще якісь е, з, з Біблії місцеписання, люди чують це, але не цінять цього. І уходять в світ, чи уходять з церкви, чи падають, чи вмирають в гріхах. І дуже велика радість, коли людина, е, ну, радість, але вона помирає в Господі, помирає, але коли вона в Господі. І знаєте, дуже сумно, коли люди помирають, і вони не знають, знаєте, не знають слова спасіння, не мають цього спасіння. Я хочу зачитати Ісая. Дуже мені, коли я став віруючим, мені такі багато деяких, ну, містописань дуже мені подобались. І одне із них, Ісая п'ятдесят п'ять, десять, одинадцять, Как дождь и снег нисходит с неба, и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способной рождать и произращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего послал я его. Давайте на основі цього встанемо і помолимося за наше зібрання. Господі, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти зібрав нас тут, Боже, що Ти, Господь, дав нам, Боже, цю надію на спасіння, що Ти дав нам своє Слово, Боже. Хай це Слово не буде тщетним, Господи. Хай ці слова е, піснопіння, Боже, які ми будемо співати для Тебе, хай це слово, яке буде в проповіді, Господи, торкнеться до наших сердець, Боже, торкнеться до сердець ті, які будуть чути, і допоможе нам, Господи, доносити людям, ті, які ще не знають Тебе, про Твоє спасіння, про Твою велику славу, яку Ти даєш своїм дітям, Боже. Благослови це зібрання в ім'я Ісуса Христа. Амінь.